Всіх вітаю! В цьому відео я покажу, як легко приготувати неймовірно смачний духмяний хліб на кефірі без замісу. У 200 мл теплої води додаю 120 мл кефіру кімнатної температури. Всипаю столову ложку цукру і 5 грамів сухих дріжджів. Добре перемішую. Ця рідина буде основою для нашого тіста. Тепер отриману рідину вливаю в 450 грамів попередньо просіяного борошна. Перемішую ложкою або лопаткою. Замішувати руками не потрібно. Тісто має вийти м'яким, трохи липким, але не перенасиченим борошном. І залишаю в теплому місці, щоб тісто підійшло. Коли воно добре підніметься, перекладаю на робочу поверхню, акуратно формую хліб. Перекладаю у форму, змащую зверху розтопленим вершковим маслом і роблю кілька легких надрізів. Це надасть гарної форми під час випікання. Випікати в розігрітій духовці приблизно 40 хвилин при температурі 180 градусів. Хліб виходить неймовірно м'яким всередині з ніжною пухкою текстурою і водночас з хрумкою скоринкою зверху. Всім смачного та дякую за перегляд!